Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І бачимо, який спокійний сьогодні, чудовий такий передзимній день, так? Але ця вся спокій може закінчитись. Так? Зараз наразі навіть є світло, ненадовго, але все-таки включають по 2-3 години, так? Ну, тим не менше, можна якось цим прожити, перебороти. Но по інформації від нашої влади, по інформації від наших Збройних сил і по інформації, на жаль, від іноземної навіть розвідки, що Росія знову готується завдати масового удар по нашій інфраструктурі, а наразі це енергетика. Вірогідність, вибачаюсь, сьогоднішніх ударів прогнозують на рівні 90%. Звідки це беруть і взагалі чому така інформація? Це беруть з стану підготовки літаків, перебазування їхнього, так і заряджання там підвозки їм ракет, і також зі стану виходу кораблів в акваторії Чорного моря, носіїв ракет, також замічені і там. Тому запасаємося питною водою, запасаємося повербанки, там заряджаємо, акумулятори, все, що заряджається, телефони, щоб хоч якось залишатись на зв'язку, хоча і він також такий собі цей зв'язок, ну, самі розуміємо ситуацію. Але тут є і частина хорошої новини в тому, що наші Збройні сили заявили про повну готовність відбивати масові ракетні удари. Повітряні сили заявили. Я так розумію, що це зв'язано з якоюсь передачею нам якогось додаткового обладнання для захисту. Побачимо, як воно спрацює. Тому не хочеться, звичайно, ні наганяти паніку, ні влазити в цю аналітику цієї війни, тому що все змінюється дуже швидко. Але тим не менше, ситуація така є. Я прочитав про це з дуже багатьох джерел і хочу і вас попередити, застерегти. Якщо прогнозовано, ну це, звичайно, все прогнозовано, якщо будуть атаки на рівні попередньої, то блекаут в Україні, тобто повне відключення енергосистеми, лише там будуть задіяні якісь критичні, самі критичні підрозділи, то можливість 2-3 дня по попереднім оцінкам. Але ж ніхто не знає масованості, ніхто не знає, куди полетить, ніхто не знає, скільки зб'ється, скільки не зб'ється.
Тобто тут предсказати щось вкрай важко, вкрай важко. І це все розповідаючи, також якось це все важко осмислювати, так, що от зараз ще світло є, а через декілька годин його може не стати і декілька днів не бути. Ну нічого, живемо, боремось, готуємось. Ми сильна нація, сильні люди. Все це переживемо і Росію також переживемо. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, і все у нас буде добре.